Ви чули, що було сказано древнім: не вбивай, а хто вб'є, підлягає суду. Я ж кажу вам, що всякий, хто гнівається на брата свого даремно, підлягає суду. А хто скаже на брата свого рака, підлягає Синедріону, а хто скаже потвора, підлягає геєнні вогненній. Отже, коли ти принесеш дар твій до жертовника і там згадаєш, що брат твій має щось проти тебе, залиш там дар твій перед жертовником і піди перше помирися з братом твоїм, і тоді прийди і принеси дар твій. Мирися з суперником твоїм швидко, доки ти в дорозі з ним, щоб суперник не віддав тебе судді, а суддя не віддав би тебе слузі, і не вкинули б тебе у в'язницю. Істинно кажу тобі, ти не вийдеш звідти, поки не віддаси останній кодрант. Ви чули, що було сказано древнім: не чини перелюбу, а я кажу вам, що всякий, хто погляне на жінку, жадаючи її, вже вчинив перелюб з нею у серці своєму. Якщо ж праве око твоє спокушає тебе, вирви його і кинь від себе, бо краще для тебе, щоб загинув один з членів твоїх, аніж щоб усе тіло твоє було ввергнуте у геєнну вогненну. І коли правиця твоя спокушає тебе, відсічи її та кинь від себе, бо краще для тебе, щоб загинув один з членів твоїх, аніж щоб усе тіло твоє було ввергнуте в геєну. Сказано також: коли хто розводиться з жінкою своєю, нехай дасть їй лист про розлучення. А я кажу вам, хто розведеться з жінкою своєю хіба що через її любодійство, призводить її до перелюбства, і хто візьме шлюб з розлученою, той перелюбствує.